Вітаю вас, дорогі друзі! І знову у нас відео про акумулятор. Вирішив я все-таки додати сюди балансири, трішечки його переробити. Оце термоусадку я заміню на трішечки меншу, тоді воно буде більш якісніше зроблено. Отже, балансири я придбав ось такі 5S, бо 10S великі, а цих ми встановимо 2. Тобто буде на пів акумулятора один і на пів інший. Вони одинакові. Брав я їх на Аліекспресі, там було безкоштовна доставка при купівлі двох. Якраз те, що треба. Вони на 1,2 ампера, це активні балансири, наскільки я знаю. Так, ось написано активні. Треба буде тільки дроти додати. Вони будуть зовні, ніхто їх всередину вставляти, мабуть, не буде. Тобто один буде десь ось тут, тут я десь помітку робив, тобто десь отак буде він тут закріплений, а інший, можливо, навіть буде десь отак стояти. Тобто в нас є зазор з боків і, звісно, можна буде трішечки їх встановити. Якраз ось по товщині оцього гнізда у нас і буде. Тобто якраз. Можливо, трішечки ще якусь гуму наклею, щоб вібрацію глушило. Будуть вони змінні на всяк випадок, хоча, мені здається, вони довше проживуть, ніж батареї. <laughs> Але що є, то є. Залишу посилання в описі і можете собі теж замовити. Буду такими подовжувати дротами. Це від GK BMS у нас, там де на 2 ампера балансир був, якраз, я думаю, підуть. Ну, подивимося. Отже, два таких балансирчика. Так от вони були запаковані. Приїхали десь за 2-3 тижні, тож треба було трішки почекати. Уже розбалансувався акумулятор десь на 0,4 вольта після того, як я його відбалансував. Це приблизно за півтора місяця і, можливо, десь разів 15 він заряджався. І то не повністю розряджався. Так що додаємо, зараз я розберу це і почну підпаювати. Спочатку одну, будемо перевіряти, щоб все вірно було підпаяно, а потім іншу. І треба буде все повиводити. Ну, а запакувати його вже цей рукав вже не буде ніяких проблем. Тим паче, що вже не перший раз робиться. Підпаяв я, значить, оці два балансира. Не дуже було <laughs> спочатку зрозуміло, але все-таки наче розібрався. Головне, щоб в них була послідовність по зростанню вольтажа. Дивлюсь, що в мене тут трішечки підшмалився штекер XT30, треба буде його замінити, але, на жаль, нема поки що чим. І трішечки все-таки волога потрапила в акумулятор, мабуть, все-таки ось тут було погано загерметизовано, бо знизу, ну там не дуже видно, але трішечки з передньої частини, з усіх сторін, там трішечки іржа була. Я її спиртиком повитирав, наче менше. Можливо, через те, що терморукав був більший і він не дуже туго прижався. Ну, нічого, на цей раз зроблю вже якісніше. Отже, давайте перевіримо, як тут я все підключив. Так, давайте дивитися.
От у нас 4,1 вольта, потім 8,2, 12,4, 16,6 і 28 на цьому. А на цьому повинно бути точно так само. Так, мінусовий. Значить 4. Далі у нас 8,3, 12,4. Так, тут десь відійшли контакти. А ну-ка. Незручно міряти. 16,7 і 21 майже. Ну, деякі секції все-таки повністю заряджені, деякі ні. Отже, тепер треба все це якось <laughs> більш-менш гарно зробити, скласти. Ось такий терморукав у мене вже синенький буде на цей раз, це 140-ка. А той раз була 160-ка. Тож на цей раз, я думаю, все буде досить і досить зрозуміло. Ну, от трішечки ось тут іржі видно, там де я паяв, та і на нижній стороні теж є. Додав всього лише скільки тут є. Два дроти, всі інші були, в принципі, нормально. Будуть вони зовні, тобто їх треба буде ще вивести. От XT30 треба буде розібратись. Отже, зараз що я тоді запакую, хоча б його, мабуть, в оцей наш каркасик. І виведу вже все, потім можна буде спробувати підключити балансири. Уже, я думаю, вони повинні вже почати балансувати. Хоча там, мабуть, поки що ще немає особо великої потреби. Але чому б і ні? Все-таки ж для цього вони встановлюються. Зібрав я докупи вже все, підключив балансири, запхнув його в цей кейс, позаклеював досить добре всі отвори, ось тільки ось тут ще залив герметиком, трішки є все-таки ось тут ще. Ну нічого, воно все зачиниться, закриється і буде непогано. Підключив балансири, вони вже от світяться, вже видно зелененьким світиться на цьому і на цьому. Вони вже, мабуть, і відбалансували, бо там не дуже був великий розбаланс. Тож, я думаю, вони вже свою справу зробили. Треба буде їх теж захистити від вологи, я от чомусь про це не подумав спочатку. Мабуть, візьму якусь термоусадку надіну наверх, тим паче, що вони не гріються майже. А по краям залью герметиком, да і все. І нехай вони будуть в такому, не знаю, в капсулі такій захищеній. Дротам там нічого не буде. Головне захистити електроніку, да і все. І вони, може, просто будуть збоку там висіти. Навіть я їх, мабуть, не буду приклеювати, тому що, мабуть, і не треба. Хоча подивимося. Треба спочатку роздобути термоусадку підходящу і, звісно, замінити ось цей все-таки штекер. Він наче не горілий, можливо, при підключенні просто коли підключав, іскра пішла і Підплавився, але не точно, можливо, перегрівся, можливо, волога потрапила. Тож треба замінити. Отже, беру поки що оцей терморукав, беру фен, який он там стоїть, і буду потихеньку вже збирати його докупи, а потім уже все інше, те, що зовні, можна буде доробити і встановлювати його. Завершив я модернізацію нашого акумулятора. Ось так зробив наші балансири. Тепер вони з двох сторін залиті герметиком і отакій от термоусадці. Навіть якщо вони будуть там трішки грітися, це не страшно, бо термоусадка все-таки буде тепло відводити, хоч трішки. Тим паче, що вони, якщо теплі будуть, то це нам не страшно. Всюди позаливав герметиком, де були отвори, ще поробили, ще залив, подивлюсь, як підсохне. Оця вже більш гладкіша вийшла, тобто 14 була якраз сюди. Замінив іще все-таки оцей штекер, бо він трішечки був підшмалений. Ну і з іншої сторони точно так же зробив. Зараз 41,7 наче вже показує акумулятор, хоча був 41,6, трішки щось, мабуть, відбалансувалося вже. Треба буде підключити і поставити на зарядку, щоб він повністю дозарядився, добалансувався, думаю, до завтра це зроблю. А потім подивлюсь, скільки вже вольтаж у нас виходить, скільки показує наш контролер. Так що треба буде подивитися, з якої сторони будуть оці підклеєні отак, от, або з цієї, або з цієї. А цей у нас буде, от, мабуть, з цієї сторони, або тут знизу. Все залежить від того, це низ буде чи верх. Отже, треба буде зараз прикинути, намітити і приклеїти на двохсторонній скотч, як і акумулятор, так і ось це. А потім уже ставити на зарядку так, як воно повинно бути. Отже, побачимо, чи ці балансири будуть робити те, що треба мені, і будуть підтримувати повну зарядку, а не так, як було без них. Ну, по-іншому можна було б їх спробувати закріпити під оцю штуку, але якщо вийде з ладу, то також замінити все-таки легше, ніж колупати ось тут нашу ізоляцію і змінювати її. Тож, я думаю, так буде вигідніше. Чекаємо завтра, ставлю на зарядку і дивимося на результат. Простояв акумулятор десь годин 12 на зарядці, і зараз от уже в нас на виході 41, ну, 41,9, 41,8 змінюється. Майже повністю вирівнялося, тобто і майже повністю все зарядилося. Звісно, балансири не настільки точні, щоб дати нам 42 вольта, але вже досить добре. І тим паче тепер він не буде уже у нас розбалансовуватись, тому що є кому рівняти.
Тож, треба тепер буде потестувати його в роботі. Десь скільки? 0,015, десь так виходить у нас розбаланс, ну, тобто недозаряд. Ну, то вже таке, то копійки, сумніваюся, що вони щось дадуть. Отже, отак от зараз виглядає. Бачите, я приклеїв з однієї сторони і отак от з другої. Залишилось тепер встановити це все в деку і вже використовувати. Отже, балансири можна встановлювати сюди, звісно, якщо у вас є місце і чи є <laughs> сенс. Це так, для експерименту було зроблено, подивимось, чи дасть воно щось в довгостроковій перспективі. Ну а на цьому все, дорогі друзі. Якщо сподобалось відео і було корисне, то поставте вподобайку, пишіть коментарі, якщо будуть, і побачимось в наступних. Так що на цьому все і до побачення.